Отже, друзі, дивіться, що я вам тут принесла. Що це таке?
Это макароны.
Так, ви тут макарошки дізнались, добре.
Макароны я люблю.
А це що?
Ко- э, семечки.
Семечки.
Ні, ні, це не зернятка.
Гречка.
І не гречка. Що це таке?
Вот это гречка.
Не здогадались?
Вот это гречка.
Ну, давайте по черзі. Добре, я тут вам принесла різні, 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 різні зернятка.
Это орешки. Это орешки.
Це не горіхи. Отже, ви дізналися, що це гречка.
Да, гречка.
Справді, так, це гречка. Ми дуже її полюбляємо. Що можна з неї приготувати?
Торт.
Торт?
Да.
Нет.
Да.
А в мене тут є дещо для вас. А ну, давайте подивимось.
Що це таке?
А що це таке? Це хліб. До речі, з гречки можна зробити гречаний хліб. Понюхайте, будь ласка, його. Пахне гречкою. Угу, це гречаний хліб. До речі, він дуже смачний. Ми сьогодні будемо з вами його смакувати, о, ласувати ним.
Я
Отже, для того, щоб зробити з гречки хліб, спочатку її потрібно перетерти і зробити з неї борошно. Але борошно не буде таке біленьке, борошно буде сіренького кольору, тому що і наша гречка теж, бачите, така не світла. Дуже добре, поїхали далі, або можна просто кашку зварити, або супчик. Добре.
О, кашку можно.
Кашку.
Можливо, ви знаєте, що це таке?
Каш.
Семечки.
Ні, ні, ні. Це овес називається. Дивіться, а знаєте, що можна зробити з вівса?
Нет.
Ні.
Ніхто не знає?
Да.
Якщо овес почистити, з нього можна дістати ось таке зернятко. Його можна приплюснути, і це буде вівсяна.
Каша. Каша.
Так, друзі, вівсяна кашка.
Каша.
Ми її можемо зварити.
Овсяна каша.
Або можна зробити вівсяне печиво, до речі, яке дітки дуже полюбляють. Добре, друзі. В мене тут є льон. Ось дивіться, які зернятка різні. Так? Зернятка льону. Добре. І, звичайно, давайте ми перейдемо до цього. Що ж це за зернятка такі? Хто знає?
Семки. Семки.
Ні? Ні. Думайте. Давід зібрався бігом.
Это семечки.
Це пшеничка, друзі.
Пшеничка. Я первая хотела сказать.
Це наша... Угу.
Я тоже.
Це пшеничка. Отже, а що роблять з пшенички? Що роблять, Жень?
Кашу. Кашу.
Кашу можна, булгур можна зварити кашку, добре, пшеняну.
Я тоже сказал кашу.
А що ще роблять?
Я первая сказала.
Я нет, я первый.
Нет, я.
Наприклад, якщо перетерти пшеничку, то ми отримуємо з вами борошно. Ось дивіться. А давайте ми спочатку спробуємо, яка пшеничка? Потрогай, Женечка, потрогай пшеничку. Яка вона? Тверда чи м'яка?
М'яка? Ох, я би посперечалася тут. М'яка? Яка пшеничка?
Твердая.
Зернятка які?
Мягкие.
Вони тверденькі, ці зернятка.
Она мне тоже мягкая.
Хочете спробувати на зубчик? Які вони?
Да. Да.
Ні, вони тверденькі, але якщо їх перемолоти, то вони стануть які? Женечка, потрогай. Це стане борошно. Оце м'якеньке? Ану, Софія. Софійка. Ну, ось це м'якеньке. Борошно наше, так? М'якесеньке, м'якесеньке. Відпускайте, будь ласка, хлопчики. Так. Ксюха, зараз в мене все впаде. Угу. Ось наше борошно. У борошно можна додати яєчко, масло і дивіться, що зробити. Що в мене відбудеться?
Макароны.
Софія.
Макароны!
Макарошки.
Макароны.
Або можна зробити хліб, або піцу можна
Я первая.
Хлеб, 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 чип,
зробити, так? З пшениці взагалі багато всього. Друзі, і в мене ще ось тут, а, я заховала, є рис, друзі. Ви знаєте, що рис більше всього вирощують рис.
Парень.
Справді, на, насправді це тільки рис вирощують більше. На другому місці Єгор і Давід. На другому місці вирощують пшеничку, а потім на третьому місці кукуруза. Отже, я дещо для вас приготувала.
Что то там у вас на мячики? Что это там у вас на мячики?
Давайте ми з вами подивимось, як вирощують в нас злаки. Взагалі, які різні різні на фермі вирощують злаки. До речі, зернятка теж відносяться сюди. Будь ласка, хлопчики. Отже, спочатку підготовлюють поле, далі засівають зернятками поле, потім е, за цим обов'язково потрібно доглядати, всяких шкідників вбивати, бачите?
А, а это вони собирают и высыпают,
Спочатку вони посіяли, а потім збирають комбайни, збирають зернятка, коли вони достигли от зараз перед осінню або восени.
а потом вон, а потом вони кидают.
Так, ну, так, добре.
Потом кидают волны.
І далі ми з вами дивимось, як воно проростає зернятко, коли посадили в землю. Спочатку воно дає нам, дає нам, подивіться, росточок і дає нам отаке корінчики.
Вот такая, вот такой горошек.
Корінчиками воно в землю входить, а росточок виходить сюди. Пагін зверху вже, да, над землею.
Это похоже на улитку.
Сонечко, так, сонечко його гріє, листочки отримують від сонечка, отримують хлорофіл, і ось наше росте, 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 росте наша рослинка, і ось бачите, вже навіть кукурузка дозріла. До речі, кукурузка – це теж злакові. Отже, поїхали далі. Я хотіла вам розказати про рис.
Рис на, насправді вирощують не тільки в Китаї, навіть в Іспанії вирощують рис. Е, І, до речі, рис дуже любить водичку. Його саджають там, де є вода, бачите? І рис бувають різні різні різновиди. І біленькі, кругленькі його для суші можуть використовувати. І довгенький рис у нас є. Є неочищений, навіть ось такий дикий чорний рис, так, насправді.
Есть черные.
І ми можемо бачити, наприклад, з рису можна зробити отакий повітряний попкорн, повітряний рис. А з кукурузки можна попкорн зробити, так?
А може?
Ну і так можна просто кукурузку з'їсти. І майже зі всіх злакових ми можемо зробити борошно і з нього приготувати вже все, що нам заманеться. А ще можна зробити масло. Наприклад, з льону, от я вам показала льон, можна зробити масло, так, і поливати, так. Так само і з